Всім привіт, я знову на Кванті, і сьогодні я вам покажу, як легко заробити один мільйон на цьому сервері. Зараз я вам все розкажу, тільки оголошую переможців конкурсу з минулого відео і новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь у цьому конкурсі, потрібно залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. Також обов'язково хочу тобі порекомендувати ввести в телефоні гри мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його тут введеш, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платінум віпку аж на цілих сім днів. Але вводити його можна з другого по п'ятий рівень. Щоб швидко заробити цей один мільйон на цьому сервері, нам потрібно обов'язково бути в сім'ї. І вже тут нам треба перейти до самого завдання. Виконувати ми будемо саме допомогу громадянам. Щоб почати це завдання, потрібен доступ до початку завдань, або ж можна попросити у когось, у кого вже є цей доступ. По суті, це завдання одне з самих легких. Я знаю, що у багатьох сімей дають виконувати цей квест. Наприклад, у нас у фамі ви можете попросити у когось, щоб вам почав це завдання. І якщо ви його виконаєте, то ви отримаєте ці гроші. Коротше, я починаю це завдання – допомога громадянам. І у нас на нього є аж цілих дванадцять годин. Ми його виконаємо в будь-якому випадку. Але, звичайно, хотілося б виконати його як можна скоріше. Значить, спочатку нам треба продати сто хот-догів. А щоб це зробити, я їду швидко орендувати спеціальну машину та загрузити її хот-догами, щоб потім можна було продавати. І вже тут ми орендовуємо ось таку машину. І тут же рядом загружаємо її товаром. Після загрузки нам треба тепер, виходить, продати цей фастфуд. Це потрібно робити у самих таких точках, де найбільше людей. Я ж спочатку поїду до Казіка. Переважно біля Казіка завжди найлегше продати ці хот-доги. Брат, хот-дог купиш? Завжди тут ставити треба сто, щоб стопроцентово купляли їх. Да, він підбіг. Все, гарно тобі дякую. Що, один хот-дог ми продали. Тепер лишилось ще дев'яносто дев'ять. Так, тут ще двох людей знайшов.
Сейчас, сейчас. Если минуту подождешь, он, он тоже сейчас купит хот-дог.
Да, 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 я тут. Дякую. Переважно тут хот-доги продавались найшвидше. Здорово, купиш хот-дог? Так. О, дякую.
Можеш відвести мене на, на, на ключик, будь ласка?
Дякую. О, і тут, тут же хот-доги пішли набагато краще. Будемо чекати тут. Переважно біля Казіка це саме ходове місце.
Ну, одне з ходових. Я ще замітив, що онлайн росте, може таки вдасться впоратися з цим трохи швидше, ніж я думаю. Можна, в принципі, ось так лишити оце все і собі піти займатися своїми справами. О, ні, є такі люди, хтось підбіг. Дякую, дякую, дякую. Але якщо у вас ціль виконати це завдання пошвидше, то ж я думаю, тоді все-таки буде краще е, кричати «купіть хот-дог» і так далі. Будь ласка, <laughs> купіть хот-дог. Але, в принципі, якщо лишити ось так цю машину, то от я бачу, потихеньку-потихеньку люди скупляють. То, що основне, задовго теж не відходити, бо ці хот-доги закінчуються. Дякую, дякую. Ось в мене лишився, наприклад, вже один хот-дог. Якось так повезло, що в принципі ці хот-доги дуже швидко розібрали. І коли ці хот-доги закінчуються зараз, то потрібно буде далі їхати на ту саму точку, на якій я був на початку, і знову завантажувати там десять цих хот-догів. Тому якщо лишаєте комп'ютер, то ліпше робити це ненадовго, бо хот-доги можуть швидко розпродатися. А буває і наоборот, що можна стояти годину так і нічого не продати. Так, і от буквально за кілька хвилин перші десять хот-догів були розкуплені, і я їду, виходить, назад на ту точку, щоб завантажити знов десять хот-догів. Якщо ми далі будемо рухатися таким темпом, то мали би виконати його досить швидко. Доки вони гарно продаються там, то я думаю, що нема сенсу міняти ту дислокацію. Коротше, я не буду вам це все показувати, як я тут просто стою і продаю хот-доги, вам це буде не цікаво. А повернусь до вас уже або як я буду на інакшій локації, або коли я продам усі хот-доги. Бо після хот-догів нам треба буде виконати ще одне завдання. А ще крім цього, тут засікся час, і ми подивимося, скільки в загальному у нас пішло часу на це завдання. Так, тридцять хот-догів я тільки що продав біля казіка, але щось тут продаж зупинився трохи, тому я їду на інакшу точку. Їду на оцей ключик біля кубів. Переважно тут хот-доги у мене колись продавались найшвидше. Зараз подивимося, як піде тепер. Приїхав я, значить, сюди, а тут, такі як я, стоїть ще двоє людей. Того, чи вертатися назад, чи ставати тут, я навіть не знаю. Давайте я на десять хвилин таки попробую тут зупинитися. Якщо буде туго, то вернусь назад. Так, я приїхав до Больки, але тут вже стоїть якась людина і теж продає хот-доги, тому навіть не знаю, чи варто тут зупинятися. Скоріше за все, я таки їду назад до Казіка. Або ні, давайте попробуємо до інкасаторів. Біля інкасаторів ми ще не були, там також досить така ходова точка. Ага, тут теж конкуренція велика, але я все ж таки попробую зараз якось сюди залізти і пробувати продавати ці хот-доги. Давайте попробуємо ось так у наглу стати. Не знаю, чи так можна, але ми попробуємо.
Що, тут хот-доги швидко продались, можна їхати назад їх загружати.
Почем?
Тим часом у мене вже продано тридцять вісім хот-догів із ста. Щось трохи довго йде, але я, в принципі, це роблю в АФК режимі. Я просто туди-назад вожу хот-доги і все. Тим часом минуло аж цілих дві години, а я продав тільки половину хот-догів. Ще лишилось продати, коротше, сорок сім хот-догів. Я не знаю, коли я завдання це виконую, але, в принципі, я нічого не роблю. Я просто займаюся своїми справами паралельно на другому моніторі, а тут АФК продаю хот-доги. Якщо би я кричав, можливо, купіть хот-дог і так далі, то, може би і продав їх швидше і більше.
Мене ка де.
А так я просто АФК, виходить, заробляю. Час від часу катаюсь деколи купляти ці хот-доги і назад їду до казіка. Пробував міняти різні локації, але все ж таки тут, напевно, найкраще. Ну і не знаю, чи пройде ще дві години, коли я до вас повернусь, чи менше часу. Ну, вам це у будь-якому випадку буде один клік, а мені багато-багато часу. Не п-, Так, ну що, не пройшло і півдня, як я на кінець продав ці всі хот-доги. Аж чотири години в мене пішло на цей АФК продаж, але в принципі я нічого особливого не робив, тільки просто стояв у АФК і вони самі продавались. Після цього мені треба передати п'ятдесят різним гравцям до п'ятого рівня тисячу доларів. Деколи це швидко йде, а деколи наоборот з цим можна трохи застрянути. Мені зараз на годинку потрібно відійти, і вже за годину я повернусь, та тоді вже займуся цим другим завданням. Так, от я і вернувся, і тепер можу продовжити далі виконувати даний квест. Найкраще цих новачків шукати, напевно, на ось цих точках. На першій локації, другій локації і третій. Стій, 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 я тобі тисячу дам.
Да.
От вже і перший наш...
Are you here?
От і перша наша людина. Ну, точніше, третя, бо двох я там був раніше не йшов.
Друже, скільки років? Скільки років?
І отак буду шукати п'ятдесят людей, доки їх не знайду. І буду давати їм по тисячі. Стій, братуха, скільки років ти в штаті?
П'ять років. П'ять, п'ять, п'ять.
О, вийде, тобі тисячу дам.
Спасибо, спасибо.
Дякую тобі. Ну, коротше, я повернусь до вас уже, коли виконую до кінця цей квест. Так, ну що, у нас вже аж пів одинадцята вечора. І аж тепер мені залишився один гравець, якому я маю передати тисячу. І завдання буде виконане. Так, тут точно хтось має бути.
Ну, в основном делают у нас пять человек, если пять человек, там по двести ка выходит.
Багато в сім'ї вас там?
Ну, бля. <laughs> Сейчас гляну.
Все, і нарешті я його виконав, забираю цю нагороду. В принципі, можна було виконати набагато швидше, ніж я його виконав, але мені потрібно було відійти на кілька годин, І із-за цього це все затрималось аж до вечора. А так, в принципі, за три, максимум за чотири години у мене знайомі його виконували дуже легко. Мені ж просто потрібно було відходити, і тому вийшло у мене так трохи довго. А ще іменно, мені здається, краще починати оцю другу частину квеста тоді, коли більший онлайн. Тоді на сервері можна буде знайти більше гравців з першого по п'ятий рівень, бо зараз вечором їх трохи менше. Так, ну і от я ще забіг до будинку, щоб забрати ці гроші, цей свій мільйон. Все, гроші тепер у мене на рахунку. Чи варто його виконувати, чи ні, це все вирішувати вам, але моя ж порада все ж таки, якщо є бажання, його виконувати. Мож, але можливо краще це робити у двох-трьох, тоді це займе набагато менше часу. А якщо ви без фами і ви також хочете виконувати такий квест, то запрошую вас у нашу фаму. У нас, в принципі, є така можливість взяти такий квест та виконати його у соло або у кількох. Ну а на цьому відос дійшов до кінця. Якщо він вам сподобався, то, будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком. Якщо тут назбирається п'ятдесят лайків, то зразу виходить наступне відео.